Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Авторинок такий сьогодні свіженький, погода сприяє, зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з мережею експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі в інтернеті і точково їх перевіряти. Можемо допомогти вам оперативно перевірити автомобіль практично в будь-якому місті України. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Renault Kangoo, восьмий рік, один і шість газ, бензин, сімдесят вісім кіловат двигун, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Є сертифікат, пригнаний з Німеччини, шість дев'ятсот ціна. Номер є. Так. Так виглядає. Так. Салон світлий. П'ятиступенева механіка, кондиціонер присутній. Volkswagen Caddy, вантажний, сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, дванадцять шістсот ціна. Номер телефону є. Так. Мультикермо, кондиціонер, дисплей. Так, тут видно трошки вантажне відділення. Парктроніки є і фаркоп. Fiat Qubo п'ятнадцятого року, один і чотири газ, бензин, сто сорок сім тисяч пробіг, сім чотириста ціна. Номер телефону є. Так він виглядає. Дякую. Так, показую детальніше. П'ятиступенева механіка.
Renault Kangoo. сім триста п'ятдесят ціна, дев'ятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, номер телефону є. Так, є кондиціонер. Volkswagen Caddy, шістнадцять тисяч ціна, сімнадцятий рік, щоб вам було видніше. Двохлітровий дизельний двигун, двісті сім тисяч пробіг, вище є номер телефону. Так, це у нас Comfort Line, є кліма, навігація, електрика, підігріви сидінь. Так показує. Вже почали на ринках свіжіші кадіки з'являтись потрохи. Мультикермо, п'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так виглядає. Citroen Berlingo дванадцятого року, один і шість бензин, двісті тридцять одна тисяча пробіг, сім п'ятсот ціна. Так, двигун вісімдесят вісім кіловат, мультиспейс, семимісне авто. До речі, дуже рідко такі трапляються. Кондиціонер є, електропакет в рідній фарбі, номер є. Та, семимісні – це велика рідкість. Так, коробка механічна, п'ятиступенева, кондиціонер є. Так, тут ряд сидінь. Так, багажнику, бачите, не так закриті. Volkswagen Caddy п'ятого року, один і чотири бензин, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг. Так, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, є кондиціонер, номер є. Так, так він виглядає. Так, ще фаркоп, нема місця як показати. Renault Kangoo восьмого року, один і шість газ бензин, сто вісімдесят сім тисяч пробіг, шість дев'ятсот ціна, номер телефону нуль нуль шістдесят шість нуль сорок сім п'ять три шість.
нуль шістдесят шість нуль сорок нуль сорок сім п'ять три шість.
Дякую.
Показую, як виглядає. Кондиціонер є. Volkswagen Caddy п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат. Так, авто обслужене, поміняне Г Р М, є кондиціонер, електросклопідйомник, я так розумію, двісті тисяч пробіг, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, парктроніки. Volkswagen Caddy, пасажир дванадцятого року. Так, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг, є, е, повний привід, є вебасто, круїз, мультикермо, датчик світла, дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки, навігація, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, комплектація хороша. Так, по можливості показую, як виглядає. Ось так. Механіка. Все інше почитали. Рено Кенго. Е, так, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, вісім триста ціна. Номер є, кондиціонер, електропакет, навігація без В Д круїз. Контроль. Механічна коробка передач. Volkswagen Caddy в асортименті. Знімаємо по черзі спочатку білий. дванадцятого року, один і шість дизель, дев'ять п'ятсот ціна, двісті сорок дві тисячі пробіг, номер є. Так, затонований, тому, не знаю, чи буде вам видно. Навіть мені не видно, що там всередині. Так, парктроніки ще є. Так, тепер срібний. дванадцятого року.
Двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, клімат-контроль, навігація, парктроніки, два ключі, десять п'ятсот ціна. Дозвольте. Так, механічна коробка. Так виглядає, так. Клімат-контроль бачу, дисплей. Парктроніки також є. Рено Кенго. Так.
Восьмий рік.
Восьмий рік, один і шість бензин ем пі ай, сімдесят шість кіловат. Так, сподіваюся, вам все видно, мені дуже сильно засвітлює. шість вісімсот ціна, номер телефону нижче, технічно обслужене авто, два ключі, двісті, двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу, вказує власник. Може так, щоб точно вам було видно. Механічна коробка. Отак от він виглядає. Так, тут ще. Рено Кенго дев'ятого року. Так. сім двісті ціна, що буде торг. один і шість бензиновий двигун ем пі ай. Пригнаний з Німеччини. Один власник був, клімат-контроль є. Е, так, екологія є. Авто не фарбоване, номер видно. Так він виглядає, кондиціонер. Так, і фаркоп.